Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». У дві тисячі другому році Всесвітня організація охорони здоров'я ініціювала відзначення першого березня Всесвітнього дня імунітету, метою якого є підвищення обізнаності людей про важливість імунної системи в житті людини. Отже, актуальна тема сьогодні – що таке імунітет, його види та як його зміцнити навесні. Саме слово імунітет походить від латинського слова імунітас і означає звільнення. Імунітет – це здатність імунної системи зберігати цілісність і сталість внутрішнього середовища організму. Імунна система відповідає за два важливі процеси: заміну трансформованих або пошкоджених клітин різних органів тіла і захист від проникнення різного роду чужорідних агентів. Таким шляхом забезпечується протиінфекційний, протипухлинний захист і генетична стабільність організму. Імунітет буває вродженим або успадкованим та набутим або адаптивним. Вроджений імунітет обумовлений здатністю розрізняти та знешкоджувати різні патогени за загальними ознаками під час першої зустрічі з ними. Він передається від матері до дитини і впродовж всього життя не змінюється. Набутий імунітет має здатність розпізнавати конкретні, окремі антигени і має імунологічну пам'ять. Цей імунітет виникає після перенесеного захворювання, після введення вакцини або введення готових антитіл із сироватки або імуноглобуліну. Він формується та еволюціонує протягом всього життя людини. За даними статистики, тільки десять відсотків людей можуть похвалитися потужним імунітетом, що захищає їх від переважної більшості захворювань. Ще десять відсотків мають вроджений імунодефіцит. Вони хворіють досить часто. У решти вісімдесяти відсотків населення сила імунної системи безпосередньо залежить від умов і способу життя.
Для здоров'я людини важливим є зберегти імунітет впродовж усього життя, але існує ціла низка факторів, які негативно впливають на імунітет. А саме, тривалий стрес, шкідливі звички, такі як надмірне вживання алкоголю, тютюнопаління тощо, недостатнє або нераціональне харчування, шкідливі умови праці та проживання, різні захворювання та деякі лікарські засоби. Початок весни – це приємна і довго очікувана пора року, коли природа навколо нас починає оживати. Але не варто забувати про те, що наш імунітет напружено працював усю зиму. Варто напередодні нового періоду не менш серйозних випробувань його підкріпити. А зараз уважно послухайте п'ять корисних порад щодо підтримки власного імунітету навесні. Перша порада – харчуйтеся раціонально. Імунітет залежить від роботи кишківника. вісімдесят відсотків клітин імунної системи знаходиться саме в ньому. Біфідо та лактобактерії, які містяться в кисломолочних продуктах, мають високу активність проти широкого спектру патогенних мікроорганізмів травного тракту та пригнічують розвиток хвороботворних мікробів. Овочі та фрукти повинні складати не менше п'ятдесят відсотків раціону. У меню мають бути присутніми білки тваринного та рослинного походження, які містяться в м'ясі, рибі, яйцях, молочних продуктах, бобових та деяких крупах. А ось велика кількість солодощів в харчовому раціоні пригнічує імунну систему, знижуючи активність антитіл, які борються з інфекціями. Друга порада. Загартовуйтесь! Тренування терморегуляторних процесів організму найсприятливішим чином позначається на стані імунної системи. Воно стимулює вироблення антитіл, здатних протистояти бактеріям та вірусам. Третя порада. Рухайтесь активно та займайтеся спортом. Важко переоцінити значення фізичної культури, яка також сприятливо позначається на нашому імунітеті. Кращий спосіб боротися з гіподинамією – це фізичні вправи.
Тим, хто раніше не займався, можна почати з регулярних піших прогулянок протягом тридцяти хвилин, а потім, попередньо проконсультувавшись з лікарем, спробувати більш інтенсивні вправи, наприклад, їзда на велосипеді, плавання, катання на лижах, коньках тощо. Четверта порада. Підтримуйте емоційний спокій. Стрес є одним із головних факторів і ворогів імунітету. Найнебезпечніший – це неконтрольований вид стресу, коли людина не здатна впоратися зі своїми емоціями. Рецепт порятунку від психічних потрясінь тільки один – формувати спокійне ставлення до всього і частіше нагадувати собі, що якщо ви не можете змінити ситуацію, треба прийняти її як даність. П'ята порада. Забезпечте собі хороший сон від семи до дев'яти годин. Нестача сну впливає на організм так само, як і стрес, та може підірвати вашу імунну систему. Постійне недосипання призводить до пригнічення противовірусного захисту. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові! Разом до перемоги!